Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я проводила ревізію в шухлядках комода і познаходила всякі непотрібності, всяке почате, незакінчене. Пам'ятаєте оцю нитку зелену, яку документи зшивалися? Шапку для басейна, та ніколи в світі я її б там не шукала би. І знайшла ось такий скарб. Це колись ми з сестрою ходили в школу печворка Людмили Андрієва. Андрієва. Не знаю зараз, де вона, така відома майстриня. І от розбираю, це ще не всі запаси, бо я пам'ятаю, були ще інші блоки. Це швидкий блок, це, показ... ось дивіться, ось отака, а ще має бути інше виконання, в іншому, в іншому тоні, тобто іншими клаптиками. Ось. І два одинакові, абсолютно одинакові два е, фрагмента, але наскільки по-різному виглядає від підбору тканини. Оцей клапт, оцей фрагмент е, такий, як, як повернеш, так і можна прошити. Бачите, повернула не в ту сторону зовні вугли чи кути, і виглядає зовсім по-іншому. Е, це, по-моєму, криниця називається. Ну, тоді колодязь називався. Ну, криниця, наскільки я пам'ятаю, бо це було ще до двадцятого року. Тобто п'ять років назад, як мінімум. І мені дуже це подобалося. О, пам'ятаєте? Оце таке ж саме. Тут просто цей квадратик з двох частин, і воно заграло зовсім по-іншому. Ось цей квадратик ми одинаково, все одинаково, тільки посередині ми робили е, фігуру, з, вшивали, щоб був центр гарний. Це швидкий квілт, а це, пам'ятаєте, оце жовто-зелене. Одинакове, от жовто-зелене шила я, а от те шила сестра. Хто як бачить, да? Це заготовочки до Крейзі. Крейзі для мене це саме найкращий спосіб шиття або утилізації шматочків тканини. Подивіться, як гарно. Це не я робила, це сестра робила. Моє десь теж є. Як знайду, то ще раз покажу. А, мабуть, свій плейлист новий я почну печворковський. Почну з оцього фрагменту, але не на папері, а от так буде, це називається швидкий квадрат ніби. От, і з нього я й почну. Я маю вам що показати.